Вітаємо всіх! Ми продовжуємо нашу тему «Раби чи пани». І так, ми зупинились, чи в силі ми самостійно панувати над гріхом. Часто ми називаємо і говоримо, що потрібна сила волі. Дуже такий крилатий вираз – сила волі. Ну, воля – це чудово, це прекрасно, воля, так? Але перед ним є слово сила. Де знайти цю силу? Де її взяти? Тому ще раз згадаю цей вираз Габріеля Лауб, який сказав: вільна людина та, хто в найменшій мірі усвідомлює свою несвободу. Дорогі, коли Господь дарував закон Божий на Сінаї, біля Сінаю, перша заповідь, здається, ну, така вона легка, але якщо вдуматись, то перша заповідь – це є заповідь з обітницею. Давайте ми її розглянемо. Вихід, двадцятий розділ, ми читаємо. «Я Господь твій Бог, який єдиний можу тебе звільнити з рабства і зробити тебе вільним. Я єдиний Господь, який можу це зробити. Вивести тебе з цього рабства, дати тобі оту силу волі. На яких умовах, коли у тебе не буде інших богів, крім мене. Що це означає? І коли Христос прийшов на нашу землю, Він проповідував. І що Він говорив? У Івана, восьмий розділ, тридцять другий вірш, ми читаємо: «І пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить». Виникає питання, хто ця істина? І ми знаходимо Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Ісус говорить йому: «Я є дорога, правда або істина і життя». Дорогі, єдиними, хто може нас звільнити від цього рабства, це є Христос, це є наш Господь. І ви знаєте, коли Павло в агонії говорив: нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті, чи знайшов він в житті цю силу? Так. Дивіться, що він говорить далі. Подяка Богові через Ісуса Христа Господа нашого.
І далі він продовжується восьмий розділ, перший, другий вірш. Тож нема тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, тобто не живуть законом тіла, а за законом Духа. Тому що закон Духа, а що таке закон Духа? Життя в Ісусі Христі визволив тебе від закону гріха і смерті. Дорогі, які чудові обітниці! Є велика сила, яка може звільнити нас і зробити не рабами, а зробити панами. І далі Римлянам восьмий розділ, з третього по шостий вірш, апостол Павло продовжує думку. Адже що було неможливо для закону через немічність тіла, Бог, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла і задля гріха, засудив гріх у тілі, щоб оправдання закону здійснилось в нас, які ходимо не за тілом, а за духом. Тому що ті, котрі за тілом, думають про тілесне, а ті за духом про духовне. І так, закон духа і закон тіла. Сила волі – це не є та сила, якою ти себе тримаєш і заставляєш. Сила життя в Господі Ісусі Христі – це та сила, так, яка робить неприємним тобі, неприємним той гріх. Він тобі огидний стає в твоєму житті. Тому Христос говорить, у відповідь Ісус сказав йому: якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Скажіть, якщо в нашому серцях, у нашому розумі буде жити, у нашому тілі буде жити Христос, ото буде сила, яка буде протидіяти гріхове. І тоді дійсно ми зможемо стати панами, а не рабами гріха. Амінь.